В Україні відзначили 33-ю річницю незалежності. Верховна Рада ратифікувала Римський статут. Як позначиться на міжнародних судових позовах та ухвалення законопроекту щодо духовної незалежності України. Питання, над якими працювали народні депутати. Більше про це дивіться в нашому репортажі.
Чи осмислили ми свою незалежність? Україна відзначає 33-й день народження. Коли вдасться позбутися афільованих структур РПЦ в Україні? Верховна Рада заборонила Московську церкву. Чи загрожують українським воїнам міжнародні судові позови? Народні депутати ратифікували Римський статут. 23 та 24 серпня для кожного українця надзвичайно важливі святкові дні. У День прапора та у День Незалежності ми пам'ятаємо ціну нашої свободи і згадуємо кожного та кожну, хто боровся та продовжує боротися за нашу незалежність та національну ідентичність, за збереження мови, культури, захист символів України, нашого синьо-жовтого стягу, герба, гімну. 33 роки тому ми вибороли право на нове життя, а нині його захищаємо від ворога. За 33 роки ми декомунізували Україну, здобули безвіз, отримали Томос та утворили православну автокефальну церкву. А вже в умовах повномасштабної війни підтримку світу та отримали статус кандидата ЄС і сигнал, що наше місце в НАТО.
Все, що посилює Україну, захищає українців. Все, що дає більше можливостей і захисту українцям, зміцнює нашу державу, зміцнює всіх наших союзників і нашу рідну Європу. Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності. Українці, я пишаюся вами. Кожен у світі, хто нам допомагає, наші партнери, наші друзі. Дякую вам. Слава Україні!
Wasz Dzień Niepodległości to w pewnym sensie także święto niepodległości całej środkowej Europy.
Ваш День Незалежності – це в певному сенсі також День Незалежності всієї Центральної Європи.
Bowiem bez niepodległej Ukrainy trudno myśleć o niepodległej i bezpiecznej Polsce, Litwie czy innych krajach naszego regionu.
Адже без незалежності України важко уявити незалежну та безпечну Польщу, Литву чи інші країни нашого регіону.
33 роки, як ми відновили нашу незалежність, відновили нашу державність з 91-го року. І що саме важливо, треба усвідомити, що українська незалежність, українська державність є, і українці усвідомлюють, що без неї не може бути України. І саме тому сьогодні українці платять дуже велику ціну за продовження цієї незалежності. Я хочу подякувати усім, хто боронить сьогодні Україну, усім захисникам і захисницям.
Духовна незалежність. Цього тижня Верховна Рада ухвалила доопрацьований законопроєкт, який унеможливлює діяльність Московського патріархату на території України. За проголосували представники всіх фракцій та груп парламенту, крім колишніх депутатів із ОПЗЖ. Ухвалений документ передбачає заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких розташований у державі, що здійснює збройну агресію проти України. Визнати ту чи іншу релігійну організацію такою, що є афілійованою з центром в Росії, можна лише в результаті експертизи, що проводить Державна служба з етнополітики і свободи совісті. Саме цей орган матиме право подавати позов до суду. Якщо ж у судовому порядку буде доведено зв'язок церкви з РФ, її діяльність в Україні буде припинено.
Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство.
Народні депутати переконані, що ухвалення закону покладе край духовному поневоленню українців та стане одним із доленосних рішень для розвитку незалежної України.
Це історичне рішення не тільки в тому, що воно вийшло на рівень законодавства, а в тому, що воно пропонує законодавчий механізм і розриває понад 339-річний вплив російської церкви на українську віру і релігію.
Сьогодні ви всі, хто підтримали це історичне рішення, перервали цей ланцюг років, сумних і ганебних років. Сьогодні Україна завдяки вам, колеги, зміцнила свою справжню незалежність в усіх її аспектах.
Це перемога всього українського народу. Це перемога української держави. І врешті-решт перемога здорового глузду.
Це рішення не про заборону ходити до церкви і не про заборону молитися. Це рішення про те, щоб в українських церквах наші громадяни, духівники, священнослужителі молилися Богу, а не антихристу Кирилу і Путіну.
Попереду чекає нас велика робота. Ця робота чекає уряд, ця робота чекає Служби безпеки, ця робота чекає українське суспільство, зрештою, які повинні прийти до того, що в Україні не може діяти Російська православна церква під іменем УПЦ МП.
Як в 91-му році наші колеги проголосували за незалежність України від Московії, так ми сьогодні проголосували за незалежність української релігії від впливів з Московії. Це вкрай важливо для національної безпеки, це вкрай важливо для мільйонів українців, яким, на жаль, агенти у рясах накидували різні кремлівські наративи. Це буде припинено.
В ньому чітка і зрозуміла процедура заборони тих релігійних організацій, відразу наголошую, не церкви, а релігійних організацій, які пропагують руський мір і працюють на країну-агресора.
Україна зможе використати всі можливі міжнародні правові засоби, щоб справедливо покарати Росію за воєнні злочини. Президентський законопроєкт про ратифікацію Римського статуту в цілому як закон підтримали 281 народний депутат. Цю міжнародну угоду, яка заснувала Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, Україна підписала 24 роки тому, однак не ратифікувала. Ухвалення документа є одним із зобов'язань України в рамках європейської інтеграції. Це також дозволить нашій державі безпосередньо звертатися до інших держав-учасниць МКС, виконати ордери на арешт, зокрема Путіна та його поплічників, які підозрюються у скоєнні геноциду проти українського народу, воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Україна не визнаватиме юрисдикцію МКС по воєнних злочинах протягом 7 років після ратифікації Римського статуту, якщо обвинувачуються громадяни України.
Українські військові повинні бути захищені. Це головне, це є нашою метою. Ми законно в рамках міжнародного права отримаємо можливість встановити імунітет на 7 років від юрисдикції МКС щодо воєнних злочинів щодо українських військових.
Міжнародне право пережило Гітлера і переживе Путіна. Я б додав до цих слів, що міжнародне право також притягне до відповідальності воєнного злочинця Путіна і його поплічників.
В Гаагу йдуть тільки топові справи, а вимагати Гааги для Путіна і Ко, і одночасно відмовлятися від ратифікації Римського статуту, на основі якого існує МКС в Гаазі, ну, це неприйнятно.
Чому такі країни, як Сполучені Штати, Індія, Китай, Туреччина і багато-багато, Азербайджан, багато-багато інших не ратифікують цю прекрасний статут, а під час війни це мусить зробити Україна.
Я отримав лист від начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Анатолія Баргилевича, де чітко написано: за результатами опрацювання повідомляється, що вказаний законопроект підтримується.
Ратифікація Римського статуту передбачає більш ефективного розслідування злочинів та попередження злочинів, які скоєні особами особливо тяжких злочинів, та уникнення скоєння таких злочинів у майбутньому.
Напевно, трохи менше, ніж власної смерті, Путін боїться ордеру Міжнародного кримінального суду на свій арешт, який може бути виконаний країною-учасником, підписантом Римського статуту. Таких країн у світі є 124.
Наші зобов'язання нашої країни перед самим кримінальним судом, вони діють з 2013 року. Тобто всі ризики, вони були до сьогодні. Вони є до моменту, поки президент не підпише ратифікацію. Так? З ратифікацією ми ж віддетерміновуємо на 7 максимально передбачених статутом років можливість притягувати наших військових до відповідальності.
Цього тижня парламентарі підтримали президентський законопроєкт про виплати військовим, які нині воюють на території Росії. Документ надає бійцям, які виконують бойові завдання в Курській області, такі ж виплати та пільги, як і на передовій в Україні.
Всі виплати, премії, нагороди точно будуть на них поширені від першого ж дня операції.
Також Верховна Рада дозволила українцям застосування трофейної зброї для відсічі агресії РФ протягом воєнного стану та 90 днів після його завершення за умови, що така зброя буде задекларована. Закон також зобов'язує цивільних, які знайшли вогнепальну зброю, повідомити про це поліцію протягом 24 годин для подальшої її здачі або декларування.
Ця зброя після її декларування залишається на руках з метою, передбаченою цим законом, у громадян і може використовуватись таким же самим чином, який використовують військовослужбовці, які захищають нашу Україну.
Іноземці, які захищають цілісність та недоторканність України, матимуть право на українське громадянство. Урядовий законопроєкт підтримала конституційна більшість парламенту. Добровольці, захисники з різних країн, члени їхніх родин та особи без громадянства дозвіл на еміграцію зможуть отримати на підставі паспортних даних, строк дії яких завершився. Водночас громадянам Росії та Білорусі, щоб отримати український паспорт, потрібно буде підтвердити припинення іноземного громадянства протягом року після завершення дії правового режиму воєнного стану.